Господь може створювати нові кістки на місці старих, розрушених і взагалі відсутніх. Той же Господь, який дві тисячі років назад ходив по землі і воскрешав мертвих, і сліпі прозрівали, і одержимі звільнялися. Господь і сьогодні той же, і вовік той же, як сказано. Я сьогодні хочу розказати про своє свідоцтво зцілення, яке тривало три роки. Три роки назад мені лікарі в Америці сказали, що треба виривати зуб для того, щоб поставити імплант, тому що там немає кістки. І то це під питанням, чи буде успіх в установці нового імпланта. Ось цей стан зуба, який в мене був. Зверніть увагу, що тут кістки немає і тут кістки майже немає, вони вже розрушені. Тобто місце, куди має імплантуватися штифт, він під питанням. І ось. Я не повірила, не захотіла того слухати, сказала окей. І я пішла по лікарям далі, і ця історія, вона тривалістю в три роки і п'ять різних лікарів е, на різних локаціях. І всі в один голос сказали, що треба виривати, шансів немає, інфекція стара, вона деформувала кістку, тому тільки видалення і новий імплант. За ці три роки я полагалася виключно на свій розум і робила те, що мені радять лікарі. Радили колоти всі ясна, антибіотиками, уколами колола. Радили пропивати антибіотики, пропивала. Допомагало? Ні, не допомагало. Навіть один лікар додумався, іспанець, до того, щоб мені просто взяти adjust, як він сказав, I, I will just uh, adjust you, um, don't worry. Він взяв, зрізав мені половину зуба, півкоронки і сказав, все, буде добре. Нічого не допомогло, гній як виходив, так і виходив. І для того, щоб мені не рознесло отак щоку і не потрапити в emergency, то я просто той гній от, видавлювала сама. Вибачте за інтимні подробиці, але хочу, щоб слава Господня явилася в повній мірі. І е, тільки в той момент, коли Господь проговорив до мене, чи можеш ти дозволити собі допустити, що я можу зробити це для тебе? І цей голос так е, чітко прозвучав в мені, що я знала, що це Господь, і сказала, так, я можу дозволити собі допустити, що ти можеш зробити це чудо для мене. Хоча розум не розуміє, як це взагалі можливо, якщо там деформована кістка, що можна зробити. І я повірила, я помолилася і відпустила. Я не, як сказати, не очаровувалася, щоб потім не розчаруватися. Я просто відпустила і прийняла той факт, що буду пити антибіотики. Лікар е, п'ятий вже сказав, що окей, ми можемо спробувати ще раз. Я сказала, що в мене є віра на це. Я, в мене є віра, давайте робити. Він сказав, в мене є досвід тридцять років стоматології і кілька разів відбувалися чудеса. Тому я тобі рекомендую пропити ось ці антибіотики, вони коштують сто тридцять доларів. А я сказала, можна щось дешевше, бо я не вірю в них. Ну, є ще одні, вони коштують тридцять доларів, але ефективність їхня дуже низька. Я сказала, добре, я проп'ю ті, що за тридцять, бо мені шкода просто викидати гроші на вітер. Це буде суто для вас. І поясню, чому я не вірила, тому що весною цього року я пропила два курси тих же антибіотиків, навіть в більшому складі, для того, щоб вилікувати інфекцію, яка була в мене. Я сильно кашляла і нічого не допомагало. І вони не допомогли. І гній як виходив, так і виходив. І коли я вже прийняла рішення, добре, я йду, видаляйте мені, будь ласка, то він сказав, окей, давай пий ці антибіотики. Я пропила оце, що я вам вже розказала про голос, який в мене від Бога звучав. І проходить ще півтора місяці, і я почала замічати, що гній перестав виходити. Думаю, дивно, ну добре, щось відбувається, чекаємо. Пройшло ще місяць, і я прийшла до лікаря і сказала, ви знаєте, що дев'яносто дев'ять відсотків, що відбулося чудо. Ви можете, будь ласка, достати з архіва старі фото і зробити новий знімок, щоб порівняти, тому що гною немає і ясна повністю зажили. І він сказав, добре, не хотя, не вірячи, але добре, давай це зробимо. І ось я вам зараз покажу, що відбулося. І він робить знімок, і ось, дивіться, ви подивіться, я вам покажу на цьому знімку. Ось це старий кадр, ви бачите, де немає кістки, тут немає кістки, це зубне видалення. І ось він зараз з тимчасовою пломбою, яку він мені поставив. Подивіться, кістка виросла, залишилося ось зовсім трішечки. І тут кістка заповнилася. Ви бачите, заповнилася. Тобто за місяць часу ось Господь яке чудо створив. Тільки коли я дозволила собі допустити цю думку, що він може зробити це чудо для мене. Ви подивіться, виросла кістка там, де її не було. Абсолютне зцілення зуба, абсолютне, з новою кісткою. Тому я вам свідчу це, я підбадьорюю, що дозвольте Господу творити нову реальність в вашому житті. Дозвольте це і просто ходатайствуйте і моліться, і Господь буде робити великі речі. Як сказано в Писанні, те, що око не бачило і вухо не чуло, то Господь приготовив для люблячим Його. Бо Господь воістину вчора і сьогодні, і повіки той же в своїй силі і в своїй славі. Тож дозвольте йому сіяти в своїй славі в нашому житті. Благословляю вас на чудеса зцілення.